Отже, як я говорив перед цим, будемо розв'язувати сьогодні вправи на паралельні та перпендикулярні прямі. Це пов'язано з тим, що ми попередні теми з тобою на паралельність прямих і особливий перетин, а точніше перетин під прямим кутом прямих розглянули з тобою, розібрали, розбирали декілька задач, розбирали декілька теорем на ознаки, які допомагають нам з'ясувати паралельні прямі чи непрямі. Ну і окрім того, будемо також використовувати поняття суміжних та вертикальних кутів, які ми з тобою розібрали вже на першому занятті, який присвячений був модулю взаємного розміщення прямих на площині. Отже, пригадаємо, коли у нас прямі перетинаються, наприклад, ось цей випадок, у нас утворюються кути, які є між собою з однієї сторони суміжними деякі кути, а з іншої сторони вертикальні. Ну, подивимося більш точно. Візьмемо до уваги, наприклад, кут 1 та кут 2, ну, вони мають нумерацію 1 та 2. Ці два кути між собою є суміжними, і основна для них властивість є такою, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, якщо ми додамо з тобою перший кут та другий кут разом, ми отримаємо 180 градусів. Ця сама історія стосується кутів під номером 2 та 3, 3 та 4, 4 та 1. Окрім того, при такому перетині у нас також утворюються так звані вертикальні кути. Вертикальні кути – це кути, які розташовані навпроти один одного, наприклад, кут 2 та 4 або кут 1 та 3. При цьому основна властивість вертикальних кутів заключається в тому, що вони між собою рівні. Тобто, якщо ми розглядаємо вертикальні кути 2 та 4, то вони рівні між собою, отже, градусна міра кута 2 дорівнює градусній мірі кута 4. Наприклад, якщо кут 2 дорівнює 150 градусів, значить і кут 4 також дорівнює 150 градусів. В такому випадку навіть можна вимірювати і інші кути. Наприклад, якщо в тебе кут 2 дорівнює 150 градусів, а разом із кутом 3 кут 2 становить 180 градусів в сумі, значить ми 180 віднімаємо 150, отримаємо 30 градусів, тобто кут 3 дорівнює 30 градусів, а значить і кут 1 дорівнює 30 градусів, бо 1 та 3 вертикальні між собою. Ну, щось на зразок того зараз ми будемо виконувати з тобою вправи. Розпочнемо вправи на перпендикулярні прямі. Поглянемо з тобою на вправу, яка тут розташована під номером 124. На рисунку, який знаходиться ось нижче, зразу сказано по умові. АС перпендикулярно до ДК. Дивимося. Пряма АС перпендикулярна до ДК. Тобто ми, в принципі, зразу ж на цьому рисунку можемо зробити якісь відмітки по кутам, наприклад, вказати їхні градусні міри. Давай тут вкажемо, що це у нас 90 градусів. Ну і зрозуміло, що інші ось тут також будуть по 90 градусів. Далі. Сказано, що ОБ пряма ОБ перпендикулярна до БФ. Значить, між прямою ОБ та БФ скільки градусів буде кут?
Ну, якщо перпендикулярно.
90.
Звісно ж, 90. Отже, давай тут також вкажемо, що це у нас буде 90. Я зеленим відмічаю 90 градусів. Тобто тут у нас між ДБ та БЦ 90 і між ОБ та БФ також 90. При цьому ще й дається градусна міра кута ДБО. Кут ДБО. Давай розглянемо його. ДБО. Ось він. Я іншим кольором його відмічу. ДБО по умові 54 градуса, я його ось таким великим зроблю. Ну, точніше, міру для нього зроблю велику, 54 градуси. І нас просять знайти кут АБФ. Давай подивимося кут АБФ. Якимось іншим кольором візьму, наприклад, ось таким. Кут АБФ синеньким я ось, точніше, голубим кольором відмічаю як знак питання АБФ. Давай почнемо з тобою з самого питання. Всі кути ми тут відмітили з тобою, так? Нас просять знайти кут АБФ.
Так.
Подивися уважно, з яких кутів, як ти бачиш, складається кут АБФ.
АБФ.
Да, з яких він частин складається?
ФБК.
ФБК, молодець, тобто з цього ось шматочку, так? Який ми теж не знаємо.
Так. Так.
Окей. І якщо до цього кута ФБК додати який ще кут, щоб став АБФ або ФБА?
А.
Маєш на увазі ось цей кут чи що? Це не А, це АБ.
АБК.
АБК, правильно. Тобто дивися, ось цей великий кут АБФ дорівнює сумі кутів того, що ти назвала ФБК, який ми не знаємо, нам потрібно знайти його, я його підкреслю. І плюс кут АБК. А скажи, чи ми можемо дізнатися, зразу сказати, чому дорівнює кут АБК?
АБК.
Да, ось цей кут. Ось цей АБК. АБК.
Дізна...
Як-як?
Дізнатися, які він?
Ну, дивися, якщо у тебе сказано, що у тебе АС перпендикулярно до ДК, ну перпендикулярно, це значить, що всі ось ці кути, ну, на перетині, розумієш, коли в тебе ось ДК перетинається з АС, це значить, що в тебе всі оці кути 90 градусів.
Так.
Я ж тебе й запитую, АБК, ну тут посередині БК, АБК, можеш сказати, чому зразу дорівнює кут?
А, 90.
Ну, звісно, 90, вони ж всі тут 4 по 90, в тому числі і АБК 90. Тому виходить, що кут АБК нам шукати не потрібно. Ми його знаємо зразу.
Давай запишемо кут АБК дорівнює 90 градусів. Тобто ми сюди його підставимо 90, нам єдине, що не вистачає ФБК кута. Правильно, ось цього ФБК.
Угу.
Давай подумаємо, як ми можемо його знайти. Тобто ось цей кут ФБК, з чим він пов'язаний, з якими іншими кутами він пов'язаний?
А,
Наприклад, тут з правої сторони.
АБК, А, А, Б,
Це вже ліва частина, я тобі говорю на праву частину, подивися, тут краще видно.
С,
Як-як?
Б, Ф, С,
БФЦ. Ну, якщо ти говориш в такому порядку, то БФЦ це в тебе ось цей кут, який я зараз показую. Тут такого нема кута. Може ФБЦ ти маєш на увазі?
А, Б, Ф.
ФБЦ. Треба, щоб Б посередині знаходилося, якщо ти хочеш оцей кут вказати.
Так.
ФБЦ. Правильно чи неправильно? Ти так міркуєш? Чи ти вже сама не знаєш, як ти міркуєш, Марина?
Я вже запуталась.
Дивися, ось цей шматочок, який нам потрібен, ФБК, да? Ось цей кут.
Так.
Він входить до складу великого ось цього кута КБЦ. Правильно?
Ага.
Дивися.
Так.
Якщо ти візьмеш ось цей свій ФБК кут і додасиш ось цей шматочок ФБЦ, ти отримаєш великий оцей прямий кут, який ти знаєш, що він 90 градусів.
Так.
Тобто, виходить, дивися, ми візьмемо кут КБЦ і скажемо, що він складається з двох шматочків.
Так.
Перший шматочок – це ФБК кут, який нам і потрібно знайти, ФБК кут, плюс оцей шматочок ФБЦ.
Так.
Нам потрібно ФБК знайти. Щоб його звідси знайти, ставимо стрілочку. Кут ФБК, ну звідси, начебто як він невідомий, а це начебто як нам відомо. Ну нам дійсно ось цей кут здоровий нам відомий, він 90 градусів. Ось цей FBC невідомий, зараз будемо розбиратися, як його знайти. Так от, ФБК дорівнює ось цей 90 градусів, ну дійсно по рисунку видно, якщо ми від всього цього 90 градусів віднімемо ось цей маленький шматочок, ми отримаємо з тобою ось цей шматочок. Отже, кут ФБК дорівнює. Так, я сусідню вправо подвину в сторону. ФБК дорівнює кут КБЦ мінус кут ось цей ФБЦ.
FBC. Так, добре. Тепер дивися, у нас задача зводиться тепер до того, щоб знайти ось цей кут. FBC. Нам він по умові також нічого про нього не сказано, нічого не відомо. Добре, але ж дивися, бачимо з тобою, що цей кут FBC входить до складу кута FBO. Видно тобі?
Так.
Нам сказано, що ОБ перпендикулярно до БФ, ось ОБ перпендикулярно до БФ, ну це значить, що тут 90 градусів. Отже, виходить, що ось цей кут 90 градусів FBO, кут FBO дорівнює ось цей кут, який зараз ми вже якраз шукаємо. Далі FBK, кут FBK, F. Вибач, не FBK, а FBC. FBC плюс кут CBO. Плюс кут CBO. Знову ж таки, FBO у нас є. Він 90 градусів. Це по умові дається.
Так.
ФБК ми шукаємо через FBC. Нам FBC невідомо. FBC ось цей невідомо, да? Давай я його також підкреслю FBC. Звідси нам потрібно цей FBC витягнути. Кут FBC дорівнює кут FBO мінус ось цей CBO. Кут FBO мінус кут CBO. І тепер, щоб знайти кут FBC, який нам тут потрібен для того, щоб віднайти його ось сюди застосувати, да? Щоб знайти FBK, нам врешті-решт треба CBO вже знайти. Тобто ми з тобою якби ланцюжком ідемо. FBO у нас є, повторюсь, 90 градусів. Нам потрібно CBO знайти. Окей, добре. Дивимося на CBO. Ось тобі кут CBO. Да? Тобто нам зараз треба ось цей, виходить, кут CBO знайти. Ось він. До складу чого він входить, цей кут, в свою чергу? Дивися на кут CBO.
Л, Б,
Да, входить до складу якого кута?
О, С, Б, О.
CBO, це ми вже шукаємо. Ось CBO.
М,
Ось оцей кут. Він входить до складу якого кута? Він являється частиною якого більшого кута?
Д, Д, О,
Як-як?
Д, О, С,
ДОЦ. Ну, ДОЦ це взагалі ось такий кут ти назвала. Можливо, ти маєш на увазі ДБЦ? Тут Б.
А, Д, Б, С.
Правильно, дивися, ось цей шматочок являється частиною ось цього більшого шматочка. Правильно?
Так.
А ось цей більший шматочок ми знаємо 90 градусів, бо по умові так дається, бо ДК до АЦ під прямим кутом перетинаються 90 градусів. Давай це якось використаємо.
Так. Щоб тут однаковим кольором не нагромаджувати, давай я зміню колір і скажу, що ось цей великий кут DBC, кут DBC, складається із суми якраз цього кута, який ми шукаємо, це BO, кут CBO, плюс кут ДБО, плюс кут ДБО. Тепер дивися, кут ДБЦ нам відомий? Ну він же ж прямий кут, він же щось, бачиш, ДБЦ, прямий кут.
Так.
90 градусів. ЦБО це те, що ми шукаємо, а ДБО нам відомо? Дивися, ДБО.
90 градусів.
Ні-ні-ні, ось дивися по умові скільки.
54 градуси.
54 градуси. Тобто дивися, звідси. Оце нам відомо 54 градуси. Кут 54 градуси. Значить, нам ось цей шуканий ЦБО, ось він у нас шуканий, да, ЦБО, кут ЦБО дорівнює кут великий ось цей ДБЦ мінус ось цей кут ДБО. Тепер дивися, який ланцюжок у нас вийшов. Нам, щоб знайти кут АБФ, який нас запитували в самій задачі, бачиш?
Так.
Нам треба до кута ФБК, ось цього маленького, додати кут АБК.
Так.
АБК. АБК у нас відомий 90, а от ФБК невідомий. Дивимося, до чого прив'язаний ФБК. ФБК кут прив'язаний до кута КБЦ. КБЦ. Він являється частиною, бачиш, ФБК кут оцей являється частиною цього 90 градусів кута великого. Ось ця частинка плюс частинка ФБЦ, ось вона ФБЦ, разом дадуть 90 градусів. Окей, нам, щоб знайти ФБК, нам потрібно великий кут 90 градусів мінус ось цей шматочок ФБЦ, а цей шматочок ФБЦ нам невідомий. Дивимося його, з чого можна дістати. Значить, FBC являється частиною більшого кута, ось цього прямокутного ФБО. Так ми і записали. Кут ФБО складається з цих двох частинок, якраз те, що нам потрібно ФБЦ знайти, плюс кут ЦБО. Отже, FBC звідси витягуємо, це ось цей великий 90 градусів, мінус ось цей шматочок ЦБО, і ЦБО нам невідомий. Дивимося, він до чого притягнутий. Він притягнутий, він є частиною ще такого самого, ну, розвернутого, точніше, 90 градусів кута. Він є частиною ДБЦ. Отже, виходить, щоб ось цей ЦБО знайти, нам потрібно великий ДБЦ, ось я його записав 90 градусів, мінус ДБО.
Мгм.
І нарешті ми дісталися з тобою того кута, який нам вже відомий по умові 54 градусів. Тобто, Дивимося, яка магія відбувається. Кут ДБЦ 90 градусів. Кут ДБО 54 градуси по умові. Отже, нам потрібно 90 градусів мінус 54 градуси. Давай звідси його дістанемо. Отже, кут СБО дорівнює 90 градусів мінус 54 градуси. Скільки отримаємо градусів? Давай порахуємо швиденько. Зможеш порахувати?
90 мінус 54.
Так. 90 мінус 54. Ну, накинь шістку на 54, це вже буде 60. І від 60 до 90 відстань 30. Отже, там у тебе відстань 30, і там ти накинула 6, значить відстань всього 36. Від 54 до 90 відстань 36.
36.
Тепер дивися, ми щойно знайшли ось цю відстань 36. Ось вона. 36 градусів. Тепер ми ось це ЦБО 36 градусів застосуємо з тобою ось сюди. Тобто у нас з тобою починався ось так ланцюжок, да? Іде. І ми дійшли ось так до кінця. А тепер рухаємося в зворотньому напрямку сюди. Тобто далі нам потрібно сюди в ЦБО підставити 36 градусів. І ми таким чином дізнаємося FBC. FBC. Ось це, де у нас також наступний знак питання був. Як ми це дізнаємося? Ми візьмемо ось FBO. FBO. 90 градусів. У нас воно записано. Ось я помітив. FBO 90 градусів. Давай я іншим кольором візьму. 90 градусів. І нам треба відняти ЦБО, а ЦБО ми щойно знайшли 36 градусів. Отже, виходить, що кут FBC дорівнює 90 мінус 36. 90 градусів мінус 36 градусів. А 90 мінус 36, скільки це буде? Ну, 90 відніми 40, отримаєш 50 і додай 4, вийде 54 градуса. Дивися, ми щойно знайшли FBC. Ось. FBC 54 градуса.
Так.
А у нас FBC ось участвує в відшуканні ФБК, який нам потрібно для того, щоб дати відповідь на питання кута АБФ. Тобто ми ці 54 градуси закидуємо з тобою ось в FBC, де, ну бачиш, ми знайшли ось FBC. Ми закидуємо 54 градуси сюди. У нас кут КБЦ 90 градусів, ось, і виходить 90 градусів мінус 54 градуси.
Тобто виходить, що кут FBK, який нам потрібен, FBK, ось цей шматочок, він дорівнює 90 градусів мінус 54 градуси.
Мгм.
І знову отримуємо 36 градусів. Тобто ось цей шматочок у нас, FBK, ось цей, буде 36 градусів. 36, 54, 36, 54. Бачиш, як виходить?
Так.
І тепер ось цей FBK, який ми знайшли, 36 градусів, ми закидуємо його сюди, для того, щоб ми знайшли АБФ. АБК у нас є, ось тут 90 градусів. Це у нас 90 градусів. Отже, беремо кут АБФ. Кут АБФ дорівнює 90 градусів плюс 36 градусів. Отримуємо 126 градусів. Відповідь на питання А, Б, Ф повністю 126 градусів. Ідемо у другу вправу. Із вершини кута АБЦ, який дорівнює 70 градусів, проведено промені БД і БФ так, що БД перпендикулярно до БА, БФ перпендикулярно до БЦ, промені БД і БЦ належать куту АБФ, знайдіть кути БФ, ДБФ і АБФ. Начебто звучить якось запутано. Без побудови не обійтися. Отже, будуємо кут. Використовуємо для цього два промені, які виходять з однієї точки. Ось так. Ну, 70 градусів це менше, ніж 90, тобто якщо отак от приблизно 90, значить отак от буде 70. Ну, приблизно. Да?
Так.
Я його трішки підрозверну. О, ось так. Тепер дивися, з цього кута, давай його зразу позначимо, що він на 70 градусів. Нам потрібно провести промені BD і BF. Давай якось проведемо промені BD і BF. Значить, ось так буде у мене промінь якось. До речі, нам же якось позначити АБЦ треба, ми цього не зробили. Ну, давай, це у нас зрозуміло, що Б. Тут десь буде А. Тут десь буде С. Значить, нам потрібно промінь БД. Ну, тут я його позначу БД. Мені його потрібно так розташувати, щоб БД було перпендикулярно до БА. А, тобто мені його взагалі треба аж ось так розвернути, виходить. О, ось так. БД перпендикулярно до БА. Правильно?
Так.
Ну, по-моєму, правильно, все логічно. Ось БА, ось тобі перпендикулярно, все як треба.
Ага. Так, тут позначить якось іншим кутом, не хочеться сильно наляписто робити, але якось постараюсь. Ось, 90 градусів. Дивися, раз це 90 градусів, ось все. А кут АБЦ являється частиною кута АБД. До речі, тут Д треба ще позначити ось. Дивися, а може ми зразу зможемо ось цю частину визначити? Ну, якщо 90 весь кут АБД 90, а кут АБЦ 70, який являється його частиною, то 90 мінус 70 у нас вийде ось цей кут. Згодна чи ні?
Так.
Отже, дивися, давай зразу тут кут СБД дорівнює 90 мінус 70, отримуємо 20 градусів. Ось тобі зразу 20 градусів. І далі сказано, що ще є промінь BF такий, що він перпендикулярний до BC. Угу, окей. Беремо ще один промінь. Ось так виходить. І треба його підрозвернути перпендикулярно. Ну, виходить приблизно ось так. До BC, конкретно до BC. Знову ж таки, дивися, та сама історія. Так, це у мене BF промінь. Якщо він перпендикулярний до BC, якось також я акуратно постараюсь зараз позначити.
Так.
Ось він перпендикулярно. То якщо він весь 90, а в нього входить кут АБЦ, який 70 градусів, значить ось цей кут ФБА буде 90 мінус 70. Так само 20 градусів. Кут ФБА дорівнює весь кут ФБЦ, який є перпендикулярним, правильно? Бо нам же ж так сказано, що кут АБФ перпендикулярно, ось він БФ перпендикулярно до БЦ. Ну, а перпендикулярно це 90 градусів. Мінус 70 градусів, бо по побудові виявляється, що у нас кут АБЦ входить в цей більший кут 90 градусів. Точно таким самим чином 20 градусів. Так, промені БД і БЦ належать куту АБФ. Промені БД, промінь БД і БЦ належать куту АБФ. Належать куту АБФ. Тобто, дивися, ось ця умова, те, що у нас промені БД і БЦ належать куту АБФ, це значить, що вони знаходяться всередині кута АБФ. Тобто, нам оцей БФ треба розвернути, ну, він залишається перпендикулярно до БЦ, але просто в цю сторону треба його розвернути. Окей, давай я трішки спущу тоді вниз.
Для того, щоб не порушувати нашу попередню побудову. От, змістили його сюди. Тобто мені треба його перенести отак от. А, значить, перпендикулярно це виходить якось отак от приблизно, да? Ну і сам кут F, а саму точніше точку переносимо ось сюди.
Так.
Оф. Так, окей, значить, тут у нас виходить 90. Ось, тут у нас виходить 90. Окей, добре. Тоді в такому випадку, виходить, тут трішки розрахунок інший повинен бути. Якщо у нас кут, якщо у нас BF перпендикулярно до BC, як нам задано по умові 90 градусів, а ми щойно визначили кут CBD 20 градусів, то виходить, якщо кут CBD лежить всередині кута CBF, який дорівнює 90 градусів, то ми можемо визначити кут DBF. Ось цей кут DBF, який буде 90 мінус 20, ну, 70 градусів, виходить, 70 градусів. Кут FBD дорівнює куту CBF, який дорівнює 90 градусів, мінус ось цей кут 20 градусів. Він дорівнює 70 градусів. Окей, хорошо. Що нас просять? Ми, в принципі, зразу наперед визначили все, що можна було визначити по самій побудові. Нам треба знайти кут DBF, кут DBF.
Так.
А ми його щойно визначили, ось він. FBD або DBF, це він і є 70 градусів. І кут ABF. Кут ABF. Ой, так дивися, це ж легко визначити кут ABF. Якщо ось цей шматочок 70, ось цей шматочок 20 і ось цей шматочок 70. Їх просто треба всі разом скласти. Бо кут ABF, бачиш, такий здоровий? Він в собі містить кут DBF 70, містить кут CBD 20 і містить кут ABC 70 градусів.
Так. Так.
Отже, кут ABF дорівнює 70 плюс 20 і плюс 70. Дорівнює. Тут у нас 140, 70, 70, 140, плюс 20 виходить 160 градусів. 160 градусів. От і все. Завдання виконано. Так, ну я нам про запас, звісно ж, взяв ось іще два завдання на паралельні прямі, достатньо цікаві. Но я бачу по часу, що ми з тобою вправу першу і другу виконали достатньо таки хорошого рівня, достатнього рівня завдання. Тому змінимо трішки нашу тему на розв'язування вправ на перпендикулярні прямі, а розв'язування вправ на паралельні прямі залишимо з тобою на завтра. Тому на одне заняття просто відстрочується твій контрольний зріз знань.
Добре.
Розв'язування вправ на перпендикулярні прямі. От і все.